Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про границі послідовностей, а саме ту, коли наше n, тобто аргумент функції, прямує до нескінченності. Давайте почнемо одразу з розгляду цього завдання. Ми можемо сказати, що це дорівнює, і тепер давайте подивимось, якого варіанту в нас границя, тобто якого варіанту в нас невизначеність. Окей, якщо ми підставимо нескінченність в кожен кусочок замість n, то що ми будемо отримувати? Щоб продивитись, то ми маємо типу нескінченність мінус нескінченність, знову ж нескінченність мінус нескінченність. Тобто, як ми розуміємо, це в нас буде невизначеність типу нескінченність ділити на нескінченність. Окей, в такому випадку ми можемо використовувати правило Лопіталя. Думаю, ви його пам'ятаєте, тобто, якщо в нас існує границя при n прямує до якогось там числа, f від x ділити на g від x, і ця границя має невизначеність типу 0 на 0, або нескінченність на нескінченність, то ми можемо сказати, що це буде рівно границя при n знову ж прямує до a, але f від x штрих ділити на g від x штрих. Тобто ми можемо за такою умовою окремо знайти похідну чисельника та знаменника. І якщо наша умова ось одна з цих двох виконується знову, ми знову можемо шукати похідну, якщо все-таки границю ми не отримали. Давайте спочатку подивимося на нашу границю, наш лімітик. Спробуємо, звичайно, залопіталити, тому що завжди це, ну, майже завжди це набагато простіше, ніж просто шукати границю, так як нас вчили. І побачимо, що не завжди це допомагає. Окей, я тут поставлю дорівнює. Дорівнює. Давайте, що ми зробимо? Перепишемо знову ж ліміт, тому що похідну от такого, що ми бачимо, взяти непросто. Ліміт при n прямує до нескінченності, я трішки перепишу, тобто n квадрат мінус одиничка в степені 1 третя мінус 7n в кубі ділити на n в 12 плюс n плюс 1 в степені 1 четверта мінус n. Окей. Ну, тепер уже похідну видно, як ми будемо брати, тобто вже все по-людськи. Я пишу знову ж ліміт при n прямує до нескінченності. Ну і тепер ми беремо окремо похідну чисельника, окремо похідну знаменника. Тобто, я зразу ставлю риску дробу. Похідна чисельника це буде 1 третя. Я вже сподіваюся, ви похідну брати вмієте. Після школи всі знають. Так, 1 третя помножити n квадрат мінус 1 в степені мінус 2 треті. Помножити на 2n, складена похідна, ну і похідна від 7n куб мінус 21n квадрат.
Тепер похідна знаменнику. 1 четверта n в 12 плюс n плюс 1 в степені мінус 3 четвертих помножити на 12, дужка 12n плюс одиничка, мінус одиничка. Окей. Я тут так відділю. Ставлю дорівнює, перейдемо на другий рядок. Тобто, дивіться, що ми бачимо. Ну, щось досить таке страшне перетворюється в щось ще більш жахливе, більш громістке і так далі. Тобто, не завжди Лопіталь нам допоможе. Насправді, ви можете там шукати похідні дуже довго. Як ви бачите, тут ось показничок, тут показничок, він завжди буде зменшуватись і, так скажемо, конкретне значення границі ви, ну, не побачите ніколи, тому що воно завжди буде тако перетворюватись. Тому зараз ми зробимо аналогічне, але вже без Лопіталя. Так, ось я скопіював наш вираз. І того, що ми знаємо? Знову ж, невизначеність типу нескінченність ділити на нескінченність. Можна робити заміни, переходити до невизначеності типу 0 на 0. Я цього робити не буду, ну, тобто сенсу в цьому немає. Як на мене, розв'язувати невизначеності, коли в нас нескінченність на нескінченність, набагато простіше. Окей, що ми робимо? Давайте ми просто будемо групувати і виносити щось за дужку. Дивіться, ми запишемо ліміт при n прямує до нескінченності, тобто це основна дія при границях, коли аргумент прямує до нескінченності. Найвищий степінь — це ось він куб. Ну от я й винесу n в кубі. N в кубі в дужках лишається. Ну, я запишу мінус 7. Плюс, що в нас буде конкретно отут? Тобто під коренем. Що буде в нас там? Ми можемо собі окремо так написати. Тобто n квадрат мінус 1 мінус 1 в степені 1 третя. Добре. Ми повинні винести n в кубі. Давайте так подумаємо. Якщо n в квадраті — це типу нескінченність в квадраті, це типу нескінченність. Ось оце прямує до нескінченності, то наша конкретна одиничка, вона ні на що не впливає. Ми можемо сказати, що це наближено рівно n в квадраті і в степені 1 третя. Тобто n в степені 2 треті. Окей, це n 2 треті. І ми звідси забираємо n в кубі. Тобто n в степені 2 треті мінус, прошу вибачення, не мінус, в степені мінус, мінус 3, чому це буде рівно? Тобто буде n в степені мінус 7 третіх. Окей, тобто ми пишемо мінус 7 плюс, ну, наближено собі запишемо n в степені мінус 7 третіх. Окей. Так, чисельник все, риска дробу, знаменник.
Я це трішки нижче опущу. Окей. Тепер працюємо із знаменником. Ну, аналогічна ідея. Ми знову думаємо про те, що у нас знаменничко. Я перепишу так, тобто n в 12 плюс n плюс 1 плюс 1 в степені 1 четверта. Окей, якщо ми от собі так візьмемо, типу n в 12 та на 1 четверту, це буде n в кубі. Тобто не просто так ми виносили n в кубі. Що ми маємо зробити? Давайте ми от з-під кореня, з-під от звідси конкретно винесемо n в 12, тому що n, як ми вже бачили, n в 12 та в 1 четвертій це буде n в кубі. Окей, тож ми маємо n в кубі, окей, ми вже винесли. А під степенем 1 четверта одиничка плюс одиниця ділити на n в 11 плюс одиниця ділити на n в 12, все це в 1 четверта. Отак. Окей. Тобто ми виносимо з кожної нашої частинки знаменника n в кубі теж. Тож, n в кубі, як ми бачимо, в дужках лишається одиниця, плюс одиничка на n в 11, плюс одиничка на n в 12. Не забуваємо, що в нас ще є мінус n. Звідси ми виносимо знову ж n в кубі, отримуємо мінус одиничка на n в квадраті. Ставимо дорівнює і переходимо на інший рядок. Окей, чому це буде рівно? По-перше, n в кубі ми скоротили. Чудово. По-друге, я приписую границю, аби було простіше бачити, n прямує до нескінченності. Що в нас є? Ну, конкретно n в степені мінус 7 третіх. Виходить, що ми повинні переписати от для себе n в степені мінус 7 третіх, це ж те саме, що n, точніше, одиниця, поділити на n в степені 7 третіх. Або n в степені 3 сьомих. Чи не так? Що таке 3 сьомих? Виходить, що ця штучка, вона прямує до нуля, вона, ну, капець яка маленька. І це кльово. Тому виходить, що у нас лишається граничка отака то, типу, мінус 7 ділити на. Знову ж, одиничка лишається. Одиниця на n в 11. Ну, це, коротше, типу, одиничку ділити на нескінченність, знову 0. Одиничка на n в 12 0. Одиничка на n в квадраті 0. Тобто, ми можемо собі записати мінус 7 плюс 0, одиничка плюс 0 плюс 0 мінус 0. Окей, ми маємо границя рівна мінус 7. Добре, сподіваюсь, вам це було зрозуміло. Якщо залишились запитання, пишіть мені в телеграм, він є в описі під відео. Не забувайте про лайк, підписку, підтримуйте україномовний контент. Дякую, до побачення.